І наступне питання у нас по громаді. Вони трішки будуть повторюватись, можливо, хтось не дивився попередні ефіри, тому, будь ласка, ще раз, коли у вас прийомний день іде?
Ну, це, зараз скаже, прийомний день іде, це вроді злить свої еті. Ви знаєте, зачем я робив таких кабінетів однакових декілька? Ну, ви ж розумієте, навіщо, да? Сказати, коли йде, ну, я думаю, що... Але скажу, кожен понеділок у Володимирівці і всі останні дні в одному із таких кабінетів. <laughs> Люди знають, де вони.
Дякуємо. І скажіть, будь ласка, чи можна в майбутньому в селі Олександро-Мар'ївка створити водоймище? Людям немає де відпочивати, вони вас постійно це питають.
А в мене питання, а хто задає це питання? Там молодіжі немає, там всі бабушки, дідушки живуть.
Ну, значить, бабушки і дідусі. Я подивлюсь у Фейсбуці, від кого саме.
Ну це хай мені, давайте так, буде конкретна пропозиція якась, хай підійдуть, скажуть, обично до мене як, якщо вони щось хочуть, да, от хотіли кладку в Олександро-Мар'ївці, там, щоб ходити на ту сторону.
Угу.
Вони мені зробили до мене звернення, підписалися жителі, ми її зробили. Якщо в них є пропозиція якась, нехай звернуться, я подивлюся, скільки там 17+ <laughs> є, і подивимося потім, що ми можемо там зробити. В принципі, там багато ума не треба, нам просто її треба розширити, і це ми можемо навіть за бюджетні гроші зробити, але не зараз. Зараз все на війну.
І також схоже питання – це чи буде транспорт якийсь Петрове Жовті Води. Пам'ятаєте, ви колись співпрацювали з Прайдом, автобус був, початок війни автобусу немає, а людям хотілося би.
Ну, щоб ви розуміли, з Прайдом це було непорозуміння, недорозуміння, скажімо так. Прайд це все було красиво сказано, все було красиво зроблено, але це було просто брехня натягнута на вуха, ну, щоб ви поняли. Да? Вони хотіли, щоб я повністю все фінансував, і вони на цьому ще й заробляли. Тобто, ну, їм верни, а все, і ще й людей обілечувати. Ну, вибачте, будь ласка, якщо Поворознюк зробить це, то я поставлю свої автобуси. Зачем мені Прайд? Так не робиться. По ушам вони приїхали красиво, розказали красиво, і я ще й повірив у це. Ну, я ж добра людина. Хочу всім вірити. А потім кажу, ребята, аля улю. Мене можна один раз тільки обдурити далі. Буде проблема у вас велика.
І скажіть, будь ласка, як ви боретеся з тими людьми, які крадуть ліс?
Які крадуть ліс. Які крадуть ліс. Ну, зараз ситуація така, що от я вам скажу так, я купив господарство, і в господарстві не вистачає 200 гектар землі. Ми не можемо її знайти. Почали робити повністю діагностику всієї землі. Оказується, знаєте, де ця земля? Із часів Радянського Союзу вона просто позаростала посадками. Тобто посадка повинна бути 4 ряда посадки, а є посадки, де вже по 30 метрів. І оцю всю, от ми зараз починаємо чистити це все на законних основаннях, нікого не питаючи, тому що то наша земля. Вона є в кадастрі, все як положено. І коли ми починаємо чистити, то там хватає і на школи завозять, і на малозабезпечених. Ну, навіщо красти? Я не можу розуміти. Хай приходять, і ми будемо, наоборот, тільки своїм усім хай їдуть, ми будемо показувати, де ставить колочки, і хай собі ріжуть. І, ну да, там не такі, там, бо вони ж, ну, зарощі, да. Але все одно це дрова. Тому така ситуація.
І наступне питання стосується землі. Людина зазначає, що вся родина має паї у вас, а тепер хочуть отримати пай для військового. Чи це можливо? Син військовий.
Ну, навіть не військових можуть. У нас же ситуація все дуже просто. Значить, є у мене фермерські землі, які на 30, там, на 40, на 49 років. Для таких людей ми просто відмовляємося від цієї землі і розпайовуємо по 2 гектара. Просто що зараз це неможливо, бо закриті є реєстри. Ну, нельзя зараз цього робити для цих речей. Але прийде час всьому і без питань ми це все зробимо. Є два варіанти. Або людині дійсно це не треба, навіть якщо в неї паю нема, або вона приходить, продляє з нами на 30 років, і враховуючи те, що вона нам вірить, довіряє, ми таким людям даємо там дітям, сину, дочки, там, внукам, кому вона забажає. На кожен пай там можна по два пая, один точно, а по два, ну, дивимося на ситуацію, як людина живе. Якщо трошки бідує, даємо по два. Тобто, ви зрозуміли, да? От є пайовщиця. Приходить, каже, я готова підписати з вами на 30 років. Ми беремо із тої землі, яку розпайовуємо, даємо їй на внука 2 гектара і на внучку 2 гектара. Або там на дочку 2 гектара. Тобто дивимося, якщо вона там бідує, даємо 2, це буде 4 плюс 4 гектари. Якщо одну, один, ну один точно. Ну таку.
І ще раз зазначте, будь ласка, що наразі це неможливо. Тому що...
Наразі це неможливо. Я всім це говорю, це ми в прошлий раз відповідали Люді Тишик. Вона ж, ну, вроді розумна жінка, а ну, іноді таке враження, що вона сталася ще в дитячому садіку. Я їй говорю одне, а вона все розуміє, все розуміє, а пише друге. Ну,
Так, тепер далі за паї. Чому ви за паї, які взяли в оренду в людей, вираховуєте з них податок? І зазначає, що ніхто так з фермерів не робить, тільки ви.
Ну, це вже хтось провокаційне питання таке задав, що просто воно на вуха не натягнеш. Це всі фермера, все в кожному договорі прописано, що фермер вираховує із орендаря, вираховує податок 19,5%. Це по закону так. Навіть якщо моя жінка здає магазин як фізична особа, то те підприємство, яке платить орендну плату, платить з її оренди, платить 19,5% податка. Ну, це просто провокаційне питання, яке, ну, навіть не обізнані, не знаю, не хочу ну, щоб не обідати нікого, але це таке враження, що якась ну, або провокація, або людина дійсно не усвідомлена взагалі з життям <laughs> законів України. Ну, не знаю, як сказати. Не хочу нікого обідати, мать її.